А ми переходимо до нашого другого уроку модуля «Як зберегти мотивацію та не вигоріти протягом десяти тижнів інтенсивної роботи». Але спочатку я хочу вам сказати, чому саме я вирішив торкнутися цієї теми, тобто в чому був, в чому була взагалі моя задумка. На минулих потоках ми помітили, що багато учнів стартували занадто інтенсивно та були переповнені мотивацією, але це тривало рівно до перших складнощів або, там, наприклад, до першого лідгену, до перших запусків рекламних кампаній тощо. З часом у багатьох починала зникати мотивація, та учні перестали виконувати більше завдань, відповідно прогресу у розвитку не відбувалося. Тобто виникла у нас така ситуація, що за рахунок того, що мотивація на початку у всіх вона завжди на високому рівні, потім, коли йде час, мотивація поступово вона починає зменшуватись і інтенсивність починає також зменшуватись. І моя головна задача на цей урок – це дати вам рекомендації, які дозволять вам зберігати цю мотивацію і бути, тобто працювати інтенсивно, не вигорати і дійти до самого кінця, виконавши ту ціль, яку ви самі собі поставили. І да, тому в цьому році я розповім вам, як за десять тижнів не втратити запал, завжди бути в фокусі та виконувати всі завдання задля досягнення поставленої мети. Наразі курс тільки починається, і ви вмотивовані та наповнені енергією як ніколи. І це, друзі, це нереально круто. Тобто, якщо ви на початку вже мотивовані, ви розумієте, що вам це навчання може дати, і ви розумієте перспективи того, що ви можете досягнути після його проходження, це круто. Але найголовніше в нашому навчанні – це отримати знання та застосувати їх на практиці, а не просто заробити вигорання. Тобто, що я маю на увазі? Ви можете, звісно, просто робити основний акцент на тих знаннях, які ви можете отримати. Але сенсу в тих знаннях, які ви просто отримаєте та не застосуєте на практиці, їх ну просто нема в цьому сенсу. Тобто, лідген, наприклад, той же, ну ви не можете зробити результат, не докладаючи до нього зусиль. Тобто, ви не можете знайти клієнта, нічого при цьому не робивши. Тобто, минулий клієнт, який до вас приходять, це, в принципі, це результат вашої роботи. Це або рекомендації, це або там певні моменти з того, що ви зробили певні дії, наприклад, запустили трафік, зробили там розсилку чи щось ще. Е, і за рахунок цього до вас прийшли клієнти. В нашому випадку я все ж таки буду робити акцент, найголовніше, це на тому, щоб ви більше діяли, ніж просто навчалися. Це найголовніше. Саме тому я не буду вас заспокоювати, казати, що все буде легко, а краще дам вам п'ять практичних порад, як отримати сто відсотків користі від навчання та залишитися мотивованим до кінця цього навчання. І так, порада номер перша – робіть все вчасно та не поспішайте. Не відкладайте виконання Д З на потім, бо з часом його накопичиться стільки, що ніякого профіту ви не отримаєте, лише демотивацію та розуміння, що багато хто з вас вже попереду і знає більше, ніж ви. Це така також стандартна ситуація, коли, наприклад, ви перше домашнє завдання пропустили, наприклад, минуле, да, типу не виконали його, не заповнили таблицю, і такі, ну потім заповню. Потім друге, третє завдання ви також, та потім зроблю, на вихідних зроблю, як це завжди буває. На вихідних воно не робиться. Ми з кураторами постійно вам нагадуємо про те, що ви повинні робити домашнє завдання для того, щоб досягнути поставленої задачі. Ви розумієте, що ви вже впустили там три, чотири, п'ять завдань, да, домашніх, і ви вже розумієте, що хтось з вас вже там зробив певні результати, а ви ще не робили. Саме тому не потрібно відкладувати там ті ж домашні завдання на потім, не потрібно їх робити на вихідних. Потрібно робити їх одразу, для того, щоб ви йшли в темпі і щоб ви просто не втрачалися з поля зору. Це найголовніше. І, будь ласка, якщо ви реально розумієте, що десь ви не встигаєте, що ви десь там, не знаю, захворіли чи ще щось, будь ласка, попереджайте це про це куратора, для того, щоб куратор про це знав, і він просто, ну, робив для себе помарку на те, що ви там на декілька тижнів або, наприклад, на декілька днів просто зараз випадете, а потім це все наздоженете. Але все ж таки, якщо у вас немає ніяких факапів і немає ніяких там моментів, за рахунок чого ви можете відкладати навчання, будь ласка, робіть все вчасно, це найголовніше.
Будьте відкритими до зміни свого підходу, це також важливо, бо на курсі буде дуже важливо і дуже багато нової інформації, тому не поспішайте, а спробуйте зрозуміти основну суть, яку до вас будемо намагатися донести. І також не бійтеся пробувати щось нове, помилятися та перероблювати. Саме так ви знайдете те, що найкраще підійде саме для вас. Ось е, така най... Давайте вам просто скажу, щоб ви розуміли. Найголовніша, одна з найголовніших проблем, яку я бачу у спеціалістів, це те, що вони бояться помилки. Тобто я не хочу робити там, не хочу брати клієнта, бо я боюсь, що я його не закрию, або я боюсь, що я не дам йому результат. Слухайте, якщо у вас такий підхід, то ви повинні розуміти, що ви, в принципі, і потім нікого не знайдете. Тобто може щось бути рандомне, там якийсь там клієнт вас порекомендує і так далі, до вас хтось зайде, але ви ж повинні також розуміти, що не всім клієнтам ви можете дати результат. Тобто будуть, звісно, ті клієнти, які ви не зможете дати результат, ви не зможете дати результат і, наприклад, там зробити так, як ви хочете. Це нормально. В цьому немає нічого поганого. У мене також в нашій команді є також там декілька проєктів, які там відсіються кожен місяць. Це нормально. Хтось приходить, і ми даємо йому результат, хтось, наприклад, приходить, ми не можемо дати йому результат. Але найголовніше, що ви повинні віддавати себе типу звіт. Тобто, що ви саме зробили в цьому проєкті, що не вийшло. Тобто, якщо ви зараз виклались на повністю, виклались на всі сто десять відсотків і не вийшло, нічого страшного в цьому нема. Краще зробити щось, ніж взагалі нічого не робити і казати, що я боюсь помилки зробити. Тобто, фіксуйте, будь ласка, це для себе і приміняйте це в своїх проєктах та в своєму житті. Чули фразу «Мене весь переслідують розумні думки, але я швидший». Мабуть так, тому я раджу вам робити все вчасно, а головне не поспішати, саме тоді думки, які я хочу до вас донести, точно наздоженуть вас і стануть у нагоді. І так, друзі, друга порада, розкажіть про свою ціль. Я тут навіть прикріпив скріншот зі свого інстаграму, у який я робив там пост у січні дві тисячі двадцятого року, тобто це три роки тому. І тут я писав про те, що я домовлюсь з собою доводити справи до кінця. На той час, коли я тільки починав свій шлях у рекламі та в інстаграмі, я таким чином, таким чином намагався себе стимулювати, робити е, певні справи і доводити їх до кінця, бо в мене була на той момент проблема в тому, що я міг, наприклад, взяти проєкт і десь не дотягнути, тобто десь щось не доробити, деякі моменти. Тобто це було такі е, декілька нюансів, і, ну, які я сам в себе помічав, і я вирішив, що мені потрібно це в себе фіксувати і виправляти, бо типу, далі мені було б цим важко. Тобто я таким чином намагався собі робити челенджі, і у, там, у випадку, якщо я їх виконував, я себе чимось е, втішав, да, тобто я собі щось купував. На той момент я пам'ятаю, що я собі поставив за ціль це закрити двох клієнтів, це було якраз таки три роки тому двох клієнтів, це було навіть типу не e-com. І якщо я закрию двох клієнтів, я не пам'ятаю, там триста доларів чи щось там, такий чек, то я собі куплю перший свій ноутбук. Тобто у мене був старий-старий ноутбук, коли я тільки починав, він важив там щось шість кілограмів, я пам'ятаю, як я в рюкзаку типу, ходив з ним, і мені прям, ну коротше, це було прям не по кайфу, я собі хотів змінити цей ноутбук, купити собі більш просунутий, більш новий і так далі. Я пам'ятаю, що я тоді поставив собі за ціль, що я повинен закрити двох клієнтів, я тоді закрив і купив собі ноутбук. Тобто це була моя така перша перемога для себе. Я розумію, що в якомусь випадку це допомагало саме те, що я поставив цю мету публічно. Тому, друзі, яка основна порада? Вам потрібно ділитися своєю метою публічно. Це можете, ви можете це зробити або в спільному чаті, або в своєму блозі. Тобто ви здатні зробити набагато більше, якщо ви з кимось поділитеся своїми планами. Таким чином, у вас нібито виникне обов'язок перед самим собою в першу чергу і перед кимось іншим. І це буде стимулювати вас виконати вашу ціль. А що було цікавіше, ви можете собі придумати нагороду при виконанні мети або покарання у випадку її недосягання. Тобто, якщо ви виконуєте цю ціль, яку ви собі ставите, ви себе чимось, називаємо це, балуєте. Тобто ви щось собі купуєте, ви можете собі якось, я не знаю, там, поїхати в інше місто відпочити, або щось собі купити. Тобто ви повинні придумати щось те, що буде вас мотивувати. І навпаки, якщо ви не виконаєте цю ціль, у вас повинно, тобто ви повинні віддати щось, що вам дійсно не хочеться віддавати. Бо якщо ви поставите просто на кону там сто гривень, то я думаю, що сильного стимулу для вас це не буде.
Третя порада. Робіть фокус на діях. Головне наразі не те, скільки часу ви витратите на навчання, а те, скільки знань ви застосуєте на практиці та який профіт отримаєте від курсу. Тому в першу чергу акцентуйте увагу на кількості часу, який ви саме інвестуєте в роботу, тобто в ту кількість дій, які, яку ви взагалі виконуєте. Чи то стосується лідгену, чи то роботи з існуючими проектами, неважливо. Головне, що ви повинні фокусувати саме на тому, скільки ви дій виконуєте саме там, протягом дня, протягом тижня або протягом місяця. Для таких моментів я вам рекомендую використовувати додаток Focus to Do. Я сам його використовую, напевно, вже півроку. Він мені допомагає взагалі трекати свій час. І, в принципі, потім кожного тижня, я кожне, кожну неділю я сиджусь і перевіряю, скільки я часу витратив за цей тиждень на певні свої проекти. Тобто у мене є всього два проекти, над якими я працюю, це глобальні проекти, це навчання і це агенція. І я дивлюся, скільки взагалі я часу витратив за певний проміжуток часу, і потім я свій час намагаюся більш систематизувати та робити так, щоб я витрачав свій час набагато ефективніше. Тобто це або я наймаю нових людей, або я, наприклад, щось делегую просто і просто цим не займаюся. Да? І роблю акцент саме на тих діях, які дають мені результат. І давайте так, цей додаток допоможе вам трекати, скільки часу ви витрачаєте на певну задачу, а після цього ви зможете дивитися звіт про свою роботу. Це допоможе вам в першу чергу не брехати собі та об'єктивно оцінювати свою роботу, спираючись на цифри. Давайте я вам такий момент розкажу, який, в принципі, у мене був на практиці. Коли я працював з однією людиною, яка була в мене на особистій роботі, і вона мені постійно, типу, до моменту, поки ми не зробили цей трекінг по часу, ми розбирали певні дії. Тобто, що потрібно людині зробити, щоб вона закрила там певних клієнтів. Вона мені казала: дивись, я там зробив там те-та, те-та, зробив там, наприклад, розсилку, зробив там, я не знаю, що там, запустив трафік, коротше, на Upwork попрацював. В общем, він мені багато чого казав, але по факту результату не було. Тобто я дивився взагалі на звіти, я не розумів, типу, як так відбувається. Людина взагалі каже, що вона багато працює над лідгеном, а по факту результату немає, і типу я в звітах щось не бачив, ну, ефективності, не бачив прогресу. Я їй сказав, давай спробуємо взагалі трекати свій час, скільки часу ти витрачаєш. Виявилося, що людина просто витрачала в тиждень три години часу на лідген, і типу вона просто думала про те, що цього достатньо для того, щоб з нуля закрити певних клієнтів і типу далі продовжити свій шлях в рекламі. Тобто це навіщо взагалі цей додаток? Цей додаток повинен слугувати для вас для того, щоб ви собі не брехали. Тобто, щоб ви, щоб ви самі собі не казали, що типу я там багато часу приділяю на рекламу, я там, я не знаю, там багато часу витрачаю на лідген. Щоб такого просто не було, ви просто дивитесь на ті цифри, які у вас виходять протягом тижня, і потім вже вирішуєте, типу, ви багато часу витрачаєте, не багато часу витрачаєте, і типу, як цей час взагалі, типу, як цей час впливає на ваш результат. Тобто, якщо ви, наприклад, за три години свого часу в тиждень зробили двох клієнтів, то це означає, що ви за ці три години витрачаєте якомога ефективніше свій час, і далі просто вам, ну, типу, буде простіше далі рухатись. Далі, друзі, порада номер чотири. Залишайтеся на зв'язку. Дуже важливо заручитися підтримкою, тому якщо виникла якась проблема, обов'язково звертайтеся до кураторів або, наприклад, пишіть мені, або просто повідомляйте про це у чаті. Якщо ви будете говорити про свої труднощі та відзначати свої успіхи, то з легкістю зможете залишатися мотивованим, і в кінці курсу у вас нічого не буде горіти. Тобто також важлива інформація – це те, що, будь ласка, не пропадайте типу взагалі з радарів. Тобто, якщо у вас щось відбувається, якщо ви захворіли, якщо ви втратили мотивацію і так далі, будь ласка, пишіть це кураторам, дайте їм знати, що у вас якісь є проблеми. Бо куратори про це не дізнаються. Все ж таки розумієте, що у вас там біля сімдесяти, нас всього троє. Тобто ми повинні тримати комунікацію таким чином, щоб ми розуміли, що відбувається у вас, і щоб ми могли на це впливати якимось чином, якщо ми, звісно, можемо на це впливати. Тобто, будь ласка, залишайтеся на зв'язку, пишіть в чат, пишіть про свої перемоги, пишіть про свої, там, можливо, якісь невдачі. Якщо ви не хочете цим ділитися, пишіть просто куратору в особисті або, наприклад, мені. І ми будемо вам про це допомагати. І наразі остання, але не менш важлива порада – це хваліть себе.
Спробуйте балувати себе за різні успіхи. Тобто, якщо ви закрили проект, беріть щось, що вас побалує. Наприклад, відпочинок десь в іншому місті, або якась нова техніка тощо. Це допоможе вам почувати себе добре після важкої та плідної праці та залишатися мотивованим. Я вам навіть так скажу, я це правило сам ігнорував доволі довго часу. Тобто, у мене завжди так виходило, що я ставив собі роботу на пріоритеті номер один, і типу, навіть якщо там заробляв якісь гроші, я майже їх не витрачав, і типу вони просто були і типу лежали. Але я чи в проект інвестував, чи там в рекламу, в трафік. Тобто, в принципі, я навіть собі там нічого не купував такого і там майже нікуди не виїжджав, типу, якщо не брати там минулий, типу, цей рік. Ось. І я зрозумів реально таку круту штуку, що коли ви працюєте і ви балуєте себе чимось таким, що вас реально мотивує, ну, типу, у кожного це може бути різне. Тобто для кого мотивація — це купити брендову річ, а для когось мотивація — це полетіти там на Балі. Тобто у кожного це взагалі по-різному влаштоване, і ви себе, ви себе повинні мотивувати саме тим, що вас вставляє. Тобто для мене, наприклад, було цікаво взагалі побачити Балі, для мене було цікаво побачити всесвіт, і, типу, світ, точніше, і я розумів, що там та, ту працю, ту кількість дій, які я виконую, типу, протягом кожного дня, вона повинна чимось окуповуватися. Тобто зараз я для себе вирішив, що мені цікаво подорожувати. Тобто це у кожного може бути абсолютно різні речі, головне, що ви зрозуміли, що вас вставляє в цій роботі, і ви просто себе мотивували саме цим. Тобто, давайте так, якщо після закінчення курсу, давайте так, ви поставили собі ціль і поставте собі, що при досягненні її ви чимось себе побалите, і побалите таким, щоб це було реалізуємо, і воно вас мотивувало, типу, мотивувало дійсно це робити. Тобто, можливо, там для кого поставлена мета — це купити машину. Це сильна мета, і якщо вас це мотивує робити, ви можете цим, давайте так скажу, ви можете цим користуватися для того, щоб більше себе підпитувати, і у вас була наснага, енергія та мотивація працювати кожен день. А я вже хвалю вас за те, що ви зробили ще один крок на шляху до вашої цілі і додивилися цей урок до кінця. Дуже сподіваюся, що ви прислухаєтеся до моїх порад та отримаєте сто відсотків користі від нашого навчання та станете кращою версією себе. Тепер, друзі, важливий момент. Який план у вас повинен бути зараз? Давайте я все проговорю ще раз від початку до кінця, для того, щоб у вас не було каші в голові, щоб ви розуміли, що все, що повинно йти послідовно, для того, щоб у вас, ну, не виникало яких, якихось там зайвих питань, які, в принципі, я можу зараз навіть закрити. Пункт номер один. Ви визначаєте чітку ціль, яку хочете досягнути протягом десяти тижнів навчання. Пункт номер два. Робите публічну обіцянку в себе в блозі або просто в нашому спільному чаті. Це буде достатньо, головне, щоб вона просто була, не просто була, а щоб вона була, і щоб люди її бачили. Третє. Налаштовувати себе на те, що у вас основний ключ – це дисципліна, постійність та фокус саме на діях. Бо саме на фокус в діях, типу, повинен бути, тобто фокус на діях – це найосновніше, що повинно у вас бути. Тобто не те, скільки ви знань отримаєте, а те, як ви їх будете примінювати на, в себе в житті, в себе в житті або, наприклад, в ваших проектах. Четвертий пункт. Пам'ятайте, що ми з куратором будемо вам допомагати досягати результату, тому не соромтесь ставити більше питань. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, пишіть нам, бо це реально важливо, по-перше, для вас, в першу чергу, і по-друге, для того, щоб ми трималися з вами зв'язок. І останній пункт: після досягнення результату не забудьте віддячити собі за пророблену роботу. Це важливо для того, щоб ваш мозок, він взагалі розумів, що ви робите певну роботу не просто так, що в кінці вас буде чекати якесь е, там вдячність за те, що ви взагалі проробили за цей час.